Так, ну що, добрий ранок, різдвяний. Так, в нас двадцять п'яте грудня, хотіла сказати січня, але ні, грудень, Різдво, о, хтось сміття залишив. І, власне, вихідний, офіційний вихідний, найважливіший, найголовніший вихідний країни, ну і Європи, напевно. О, зараз ми з вами побачимо, проїдемося вуличками. На годиннику знов таки дев'ята година, як і вчора. Ви пам'ятаєте, яка метушня була вчора. Подивимося, що сьогодні коїться на вулицях португальської глибинки Фаф, міста Фаф. Друзі, якщо не забуду, сьогодні покажу вам, що я вчора купила е, у магазині взуття. Знов наша церква. І також хотіла показати подарунки, які отримали вчора. Частину подарунків ми все ще не розпакували, бо вчора вклали малого, а йому подарували багато всього, то ми залишили розпаковку на сьогодні. От він вчора подивився основні два подарунки від нас. Це Balance Bike. Ну і купа маленьких різних від родичів ще залишились у пакеті. Зараз з вами швиденько походимо наші кроки і будемо йти додому, починати цей день. Так мені подобається оцей скверик, водичка. Не знаю, завжди якийсь позитив всередині, коли бачу на ці мікрофонтанчики. Прикольно зробили. Так, рухаємось, рухаємось у бік нашого парку, щоб там швиденько находити наші кроки на максимальній швидкості. О, перша людина і перша собака йдуть нам назустріч. О, так що не зовсім пусто. І автівки є, в принципі. Я думала, що взагалі буде мертве місто, але ні. Все-таки є життя мінімальне. Тут ми з вами щось, заброшенку якусь проходимо. Будівництво, якісь реконструкції. І зараз вийдемо до каруселі нашої. Так, ось там площа і наша карусель, яку ми з вами кожного дня спостерігаємо. Он вона. Он вона, красуня.
Ну от, як ви бачите, це такий центр, центр. Все зачинене, всі будиночки, це ярмарок. Ну, ще й рано, звісно, але сьогодні нічого, я думаю, не буде працювати. Ось так, така ситуація у місті. От тільки таксі, таксі працюють, чекають на виклики. А так взагалі дуже спокійно. Не можна порівнювати зі вчорашнім двіжем, який був у місті. А сьогодні все дуже класно. Люди відпочивають, сплять. Наші килимки червоні. Магазини всі закриті, звісно. Літні пари гуляють. Ну все, побігли. Так, ну що, я дійшла до свого парку, і що я вам хочу сказати? Я не єдина, вон там чувак ходить, там жіночка йде. Є свідомі португальці, а може і не португальці. Але теж на кроках, теж на спорті. Піду швиденько накидаю свої кроки. десять тисяч одразу не пройду, бо забагато по часу. Але хоча б більше половинки зробити. А іншу половину залишу на останок дня. Давайте швиденько покажу вам, що я купила вчора в португальському магазині взуття. Перший лот ось такі тапульки. Домашні, тепленькі. Розмір показує сорок сорок один, але насправді тридцять вісім. От. За десять євро, мені здається, я приміряла, дуже зручні, класні для мене чи додому для гостей. Далі купила ось такі тепленькі термошкарпетки. Не знаю, наскільки вони прям теплі-теплі, але здались такими тепленькими. Написано мінус двадцять п'ять. Не знаю, чи вірити, чи ні. Подивимось. Взяла два розміри. Один до тридцять восьмого мій і інший чоловіку. Отакі дві пари. Коштували щось по шість євро. Вважаю, що дуже дешево. Далі. Момент. Якщо ви думаєте, хто ці люди, що купують одну й ту саму модель в різних кольорах, То це я. Але я пішла далі. Я ще купую одну і ту саму модель в різних кольорах і в різних розмірах. Чому? Бо коли я зайшла, мені сподобались ось такі. Ось таке взуття прикольне, леопардове, бачите, але таке чорне. От, але був єдиний розмір, тридцять сьомий залишився, а в мене тридцять вісьмий я зазвичай купую. Потім я побачила розмір тридцять вісім, точно така сама модель, але, бачите, чорна така глянцева шкіра. От, і, власне, я приміряла одні, другі і подумала, що ці я можу носити зі шкарпетками, а ось ці на купронки, на тоненькі без шкарпеток. Тому я взяла обидві пари. Вартість була щось сорок шість євро, коротше, під п'ятдесят євро. От, взяла одні й інші. Ось такі. Жіночка в магазині мене впізнала, каже така: ой, ви завжди купуєте те, що е, в тенденціях. Минулого року, я кажу, я була в ботах своїх. Вона каже, так, так, я впізнала цю модель. Я кажу, ми цього минулого року на Різдво купляли у вас. Вона каже, ой, ну ви завжди. То, то, минулого року мода була на такі, на платформу грубу, зараз отакі kitten heel. Ну, коротше, я думаю, що вона так каже всім. Але я не зважаю, знаєте, беру те, що мені подобається. Тому ось такі покупки. Чоловік купив малому теж взуття, собі нічого не купив цього разу, нічого йому не сподобалось. Подарунки. Подарунки покажу згодом, тому що ми ще не все розпакували. Малий там розпаковує. От. Дякую. Так, другий день починаємо з супчика.
E este, e este, este aqui, depois este parte-se assim um bocado mais pequeno, este, este que é muito grande, este pode ser aqui em trocos. Tiro já a sua, Tiaguinha? Pode tirar, não, só estou a...
Так.
Não, não posso jogar essas também.
Assim que tens mais estrutura.
Vamos lá.
Ai, que bom!
Ai, que boa a comidinha.
Obrigada.
A boa sopinha?
Está ótima, está muito boa.
Tem sal?
Uh-uh.
Tem, para mim está bom.
Pega, amor.
Não quer vinho, mamãe?
Não, não quero.
Ponha deste lado, amor, pelo doce.
Eu já não bebo vinho há anos. Não
Люблю Різдво за те, що можна нічого не робити, лежати у ліжечку, спати з малим, їсти, знаєте, спілкуватись, відпочивати, тупити в телефон, в телевізор, будь-що. Ой, вийшли на прогулянку, бо скоро стемніше. От малий поспав, ми теж полежали, відпочили з ним у ліжечку в повній темряві. А завтра ми вже будемо їхати додому. Я думаю, що це буде останній влог звідси, з півночі. Бо завтра ми вже будемо повертатись в Лісабон.
Vamos só buscar um bocadinho.
Малий, як завжди, не хоче вдягати курточку, хниче, плаче. Але що робити? Застібаємо його, вдягаємо. Ну, таке.
Olha, olha ali o dele.
Ті-хі-хі. На гойдалці катаємось.
Vamos lá.
Queres abrir a prendinha?
Vamos, espera, deixa eu abrir.
Давай, давай.
Rasga.
Abre, aqui, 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 abre.
Abre, puxa ali, puxa aqui, puxa.
Aqui, aqui.
Opa, isso.
Дивись.
Olha.
Isso, rasga tudo.
Rasga,
Abre a prendinha.
abre.
Uma bola nova para Dani.
Ані!
Ai, uma bola.
А!
Oh. E mais, olha, e mais.
Вау!
Ai, um fato. Olha um fato de treino da Adidas.
Уху-ху!
Ai.
Вау, Дані, Адідас.
Ai. Grande fato de treininho. É um bocadinho grande.
Vamos jogar a bola?
Isto é para cinco anos.
Vamos?
Isto é um bocadinho grande para ti, mas pronto.
Sim.
Uau!
Vamos jogar a bola?
Tamanho dele, tamanho dois.
Para a idade dela.
É mesmo, é dele. Nós achamos a bola mais fofa quando ela chegou.
Mamãe.
E o fatinho, gostaram? Vamos abrir a ver o que é que é.
Um.
Oh.
Diz aqui, olha, Daniel. É para o Daniel. Esta.
Três.
Cubos.
Patrulha Pata!
É para fazer pata?
Vamos lá abrir. Vamos, força. O que é? Oh!
Olha, passa aqui o pelo, olha, olha, olha o pelo dele aqui. Passa.
Так, ми вже розпакували майже всі подарунки. Як ви бачите, це, ми, це я купила тактильну книжку. Тут різні тварини і такі вставки, щоб можна було доторкнутися і відчути.
Mais. Mais.
Ось, бачите.
Boa.
Olha.
Oi, oi.
Deixa eu ver aqui.
Olha, olha aqui assim, olha, olha.
Друзі, хочу вам показати, що подарували мені. Насправді не так багато, всього пару подарунків. Один – це те, що я додавала у свій віш-лист. <laughs> Тільки не смійтесь, але так, це зубна щітка. Давно в мене вже не було електричної, якось давно була, але потім, коли я вирівнювала зуби, то я перейшла просто на звичайну щітку. От, в результаті ось таку хочу спробувати Oral-B. Додала, і це був подарунок від мого Secret Santa. І також від е, сестри чоловіка вона подарувала мені ось такий, ви знаєте, цей бренд Moroccan Oil. Це в нас шампунь для об'єму, це кондиціонер і ось такий спрей. От, так що догляд за волоссям. Далі чоловік подарував, але насправді я бачила, що він <laughs> це купив. Це типу знижка на десять вечер в десяти ресторанах Лісабону. От на двох. Ну, просто він подарував, бо, в принципі, мій подарунок ще <laughs> не приїхав. Але наші його вже відправили. Девайс для обличчя, який я собі замовляла. От, і ще йому подарували, наскільки я зрозуміла, ось така лампа, там пробудження, різні кольори можна виставляти, там червоний, рожевий і так далі, там музика. Ну, типу, як, знаєте, є оці sunset, sunrise лампи, щось на кшталт, на кшталт цього, але, ну, такий вигляд має. От, в принципі, і все. Ще кілька подарунків лежать не розпаковані для старшого сина чоловіка. Він Різдво зустрічав з мамою. От, так що ми йому передамо вже в Лісабоні, коли його побачимо. Звісно, в нас рекордсмен по подарункам – це малий Даніель. Дуже ціную, що родичі завжди дарують і приділяють увагу, якісь розвиваючі штуки для малого. От, дуже приємно. Сьогодні був такий спокійний день, багато відпочивали, лежали, спілкувались, їли, дивилися телебачення, якраз показували якусь сучасну версію Попелюшки, інтерпретація на стару версію. Так цікаво було, бо за сюжетом ціль в неї не вийти заміж за принца, а стати відомим дизайнером одежі. Так цікаво було, бо взагалі відійшли, <laughs> знаєте, від класичної версії Попелюшки. От, так що дивились, обговорювали, сміялись, спілкувались про тенденції, про фемінізм, про незалежність жінок, що зараз, знаєте, фокус зміщується, що супергерої дівчата. Ну, цікаво, прикольно, сподобалось мені. Так що такий був спокійний день.
Але він ще не закінчився, в нас попереду вечеря. Я вас теж візьму з собою. Сподіваюсь, вам цікаво дивитись, що стоїть на столах, що ми їмо, якісь традиційні страви. Як ви бачите, португальці взагалі не мають салатів з майонезом. Взагалі, якщо салат, то це свіжий салат, просто помідори і листя салату, або варена капуста традиційно подається. І нема такого, що от як в нас там під шубою, холодець, там ще якийсь крабовий, там п'ять салатів різних, тут такого нема. Тут фокус на основні страви, дві-три три основні страви, і все. І капуста або свіжий салат. І смаженого нічого нема. Або відварюються страви, як варене бакаляо, варена тріска, або запікаються асаду. Кабріту, це цей козлик молодий, запечений з картоплею в духовці. От. Або запечене, або варене. Мені здається, що для здоров'я це найкращий варіант.
O senhor faz ao calço fazer logo. Logo.
Друзі, ми зараз в кімнаті, у нас тут вечірня дурка. Малого заспокоюємо, бо вже час спати, а він дуже такий перезбуджений. Його там, знаєте, що ти хочеш?
Sei, sei, sei,
Сай каже, йди, йди звідси. Туди? А, хочеш, щоб я на інший бік лягла. Так, Дані? Хотіла вам показати. Тут, напевно, погано буде видно. Давайте я увімкну світло. А, дивіться, над ліжком хрест. Щоб ви розуміли рівень релігійності родини. Ну, тітки Аїди. От, в нас тут вечірня дурка з малим.
Ні.
Зацініть його рубашку просто, дивіться. Санти, Рудольф, ялинки,
Estás ali? Estás na caminha?
ялинки. Такий різдвяний варіант. Різдвяний аутфіт. Тонкий.
Olha, tenho que lavar este biberão, né?
Жатеню.
Este está sujo. Vamos lavar este.
Все? Будеш спати? Все?
Друзі, ми з вами прощаємось. Дякую, що дивились. Бажаю вам класних свят, щоб все у вас було добре. Якщо ви в Україні, звісно, щоб наступний рік був безпечним для вас, для ваших близьких, для вашої родини. Якщо ви за кордоном, щоб життя складалось так, як ви цього бажаєте. Сподіваюсь, скоро побачимось.